Як може освятитися твоє життя? Якщо ти кажеш, що ти віруючий і е, сфокусований на матеріальному, то проблема в тому, що, <laughs> як сказали мої священники, що той, хто фокусується на земному, той піде у центр землі, ну, тобто до пекла. Е, Є для віруючих особливо такий класний стандарт, що коли я фокусуюся на горньому, тобто шукаю, як служити людям, я шукаю можливості, як багатіти з Богом, тобто служити людям, допомагати людям, знаходити Господа, дійсно служити, покладати своє життя на це, то тоді дійсно я буду багатою з Богом. І дійсно в мене буде моє життя освячуватися, я буду змінюватися в першу чергу. Але якщо я кажу, що я віруюча і нікому не служу, нікому не допомагаю, то тоді виходить, що я просто для свого задоволення або для своїх якихось примх кажу, що я віруюча, бо так удобно. Насправді виконувати волю Божу – це дуже-дуже корисно. Коли збагачуєшся з Богом, то маєш сенс життя, маєш ціль життя, маєш віру для перемоги над усіма своїми гріхами. Я тобі рекомендую підписуватись на канали Салтаненко, також на мій канал не забудь підписатися, бо я кожного дня викладаю відео щодо того, як врятувати свою душу. Є вже деякі речі, що я пройшла, тому що мене навчили, тому благословляю, дійсно, щоб твоя душа також була врятована.